Друзі, всім привіт, це Сергій. <clears throat> Ну, давненько я нічого не постував. Е, так, покажу актуально свою систему. Ну так, нічого особливо не змінилося. Е, усе в такому м, нормальному стані. Так, мої червоненькі водорості тримаються, їжачок їх е, споживає так добряче, но тут і там Дункан, е, ну так, незрозуміло, він так то поліпи випускає, то ні. От, е, ну так. Ці красавці виросли, так думаю, ну щось питають тут ікру відкладувати, ну таке. Клоуни. Щось тут спробують діточок заводити, ну думаю, що це таке складне явище тут. Але е, дуже цікаво спостерігати таку маленьку сім'ю. Так усе більш-менш стабільно. Рукавичка красуня. Ну, Ксюха. Я думаю, це мені сподобався дуже така мантіпорка. Ну, думаю, що оця е, розовенька її все ж таки зіжре, коротше. Ну, отак. Поки все стабільно, друзі. Новин особливо нема. Па-па.